Добрий день, дорогі чотирикласники! Сьогоднішня тема уроку – історія розвитку техніки, виготовлення годинника. Тож почнемо. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Повторимо правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Як змінилось життя людей після того, як було створено ці речі? Поміркуймо. Усі речі виготовляються. Дай відповідь на запитання. Чим тобі подобається займатися у вільний час? Яким предметом в побуті ти користуєшся самостійно? Які спеціальні прилади ти застосовуєш у побуті? Побутова техніка дозволяє швидко та ефективно виконувати домашні справи. Назви предмети, з якими ти будеш працювати на уроках дизайну і технологій. Так, чудово. Пам'ятай, твої вироби повинні бути міцними, гарними, зручними у використанні, оригінальними, потрібними тобі й іншим. Повторимо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Сьогодні на уроці ми будемо виконувати такого чудового котика-годинника. Для цього нам потрібен картон будь-якого кольору, ножиці, олівець, клей, маркер і гумка. Перегортаємо іншою стороною картон і робимо котика. Обводимо його обережно, вирізаємо. Потім перегортаємо назад кольоровою стороною, прикладаємо раніше вирізаний білий круг, робимо йому очі, носик, ротик. На білому крузі нам потрібно намалювати циферблат і стрілочки. Отже, наш годинник готовий. Що нового ви дізнались на уроці? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Сподіваюсь, що у вас все вийшло і вийшли чудові котики-годинники. До нових зустрічей!